І що, на твою думку, доброта?
Доброта — це допомагати мамі, тату, вітатися, допомагати іншим людям.
Скажи, будь ласка, що, на твою думку, доброта?
Ділитися, дружити, будь добрим.
Скажи, будь ласка, що доброго ти, який ти добрий вчинок зробив у своєму житті?
Допомагав тату і мамі.
Молодець. А що ти ще допомагав їм? Що ти саме допомагав їм?
Прибирати.
Скажи, який добрий вчинок в своєму житті ти зробила?
Я як ішла з школи додому, я побачила маленьке кошеня і забрала його додому.
Скажи нам, будь ласка, що, на твою думку, доброта?
Це допомагати мамі і тату.
І також їх слухатися, так?
Так. Коли ти говориш добрі слова, добрий день, і дякую, спасибі. Доглядати за своєю молодшою сестрою.
Даринка, скажи нам, будь ласка, який добрий вчинок в своєму житті ти зробила?
Я допомагала мамі прибирати і Данилку допомагала йому вчити цифри із дідом. Бо дід сказав йому вчити цифри, а я йому допомагала.
Поважати один одного.
Вміння допомагати іншим.
Їхав в автобусі і поступився місцем старшій людині.
Я одного разу побачила котика і дала йому з'їсти.
Максим, скажи, будь ласка, що, на твою думку, означає доброта?
Доброта — це коли вчителя не списувати на уроках.
Це коли тебе відпускають з останнього уроку.
Це коли один одному даруєте подарунки і робите щось, да, і почали ще робити щось добре.
Доброта — це коли хлопці щось смачне купляють.
Вчуся і не спізнююся на уроки.
Доброта — це допомога тваринам.
Поливаю квіти в класі.
Коли я добрий вранці.